Всім бажаю доброго дня. Тема уроку послідовне з'єднання провідників. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми вже знаємо з вами два способи з'єднання елементів в електричному колі. Це послідовне та паралельне. З послідовним з'єднанням ми вже зустрічалися, а тепер розглянемо його детальніше. При послідовному з'єднанні споживачів їх з'єднують по черзі, один за одним. Будь ласка, намалюйте собі таку схему послідовного з'єднання двох електроламп. І зверніть, будь ласка, увагу, якщо один із послідовно з'єднаних провідників вийде з ладу, то решта теж не працюватиме. Давайте розглянемо з вами електричне коло з послідовно з'єднаних джерела струму, двох електроламп, амперметра та вимикача. Замкнемо електричне коло та виміряємо силу струму в різних ділянках електричного кола. Тобто будемо включати амперметр в різних ділянках електричного кола і вимірювати. І так, І1 у нас дорівнює 0,4, бачите, показує у нас амперметр. І2 в іншій ділянці кола 0,4 ампера. І3 0,4 ампера. До якого висновку приходимо, що у разі послідовного з'єднання провідників загальна сила струму в колі та сила струму в кожному провіднику однакові. Будь ласка, собі запишіть, що І дорівнює І1 дорівнює І2 дорівнює І3. Давайте проведемо наступний дослід. Виміряємо напругу на різних ділянках електричного кола, яке складається з послідовно з'єднаних провідників. Тобто виміряємо напругу спочатку на одній лампочці, потім на іншій, а потім на обох лампочках. І так, вимірюємо 6 вольт У1 у нас буде, У2 теж 6 вольт. І на обох лампочках У дорівнює 12 вольт. Отож, приходимо до висновку. Загальна напруга на двох послідовно з'єднаних провідниках дорівнює сумі напруги У1 на першому провіднику та напруги У2 на другому провіднику. І, будь ласка, формулу собі запишіть, що У дорівнює У1 плюс У2.
Далі, для обчислення загального опору ділянки кола R, яка складається з двох послідовно з'єднаних провідників з опорами R1 і R2, скористаємося співвідношенням, яке ми отримали раніше, U дорівнює U1 плюс U2. Застосувавши закон Ома, перепишемо це співвідношення. Вже ми знаємо, що U дорівнює I на R, використовуючи наше знання з закону Ома. І R буде дорівнювати I1 на R1 плюс I2 на R2. В разі послідовного з'єднання ми вже знаємо I1 дорівнює I2 дорівнює I. Тоді одержимо, що IR дорівнює IR1 плюс IR2. Винесемо І за дужки. Будемо мати IR дорівнює I R1 в дужках плюс R2. Ну, І і І скорочується, залишається у нас R дорівнює R1 плюс R2. До якого висновку приходимо? Якщо ділянка кола складається з кількох послідовно з'єднаних провідників, то загальний опір ділянки дорівнює сумі опорів окремих провідників. Тобто R дорівнює, запишіть собі, R1 плюс R2. Отримані співвідношення для сили струму, напруги та опору будуть у нас працювати і на велику кількість провідників, з'єднаних послідовно, тобто на n кількість провідників. Будь ласка, собі запишіть. А ми переходимо до розв'язування задач. Резистори, опори яких 2 і 3 Ома, з'єднані послідовно і підключені до джерела постійної напруги 15 вольт. Яким є опір цієї ділянки кола, знайдіть силу струму в колі та напругу на кожному з резисторів. І так, давайте запишемо, що нам дано. R1 2 Оми, R2 3 Оми, У 15 вольт. І нам треба знайти опір, силу струму в колі та напругу на кожному резисторі, тобто U1 і U2 невідомо. І так, давайте будемо розв'язувати. Опір на ділянці кола знайти нам не складно. Ми вже знаємо, що загальний опір буде дорівнювати сумі опорів на кожному з резисторів, тобто сумі опорів кожного з резисторів, тобто R дорівнює у нас R1 плюс R2. Ну, відповідно, давайте одразу знайдемо R дорівнює 2 Оми плюс 3 Оми дорівнює 5 омів.
Відповідно до закону Ома, ми знаємо, що сила струму у нас прямо пропорційна напрузі на ділянці кола і обернено пропорційна опору. Відповідно, знайдемо силу струму і буде дорівнювати 15 вольт, замість U ставимо 15 вольт, замість І ми знайшли опір, оцей загальний 5 Ом. Отож, маємо силу струму 3 ампери. Знаючи, що для послідовного з'єднання І дорівнює І1 дорівнює І2, що не змінюється у нас сила струму при такому з'єднанні. В різних ділянках кола у нас залишається вона однакова сила струму. Можемо сказати, що І1 у нас дорівнює 3 ампера і І2 дорівнює 3 ампери. Далі, знов-таки використовуючи закон Ома, знайдемо напругу на кожному з резисторів. У1 у нас буде дорівнювати І1 помножити на R1. Давайте одразу підставляти. У1 дорівнює 3 ампери помножити на 2 Оми дорівнює 6 вольт. І знайдемо У2. У2 дорівнює І2 помножити на R2. Давайте підставляти. 3 ампери множимо на 3 Оми, маємо 9 вольт. Будь ласка, самостійно запишіть відповідь. Задача номер 2. Резистори, опори яких 30 і 60 Ом, з'єднані послідовно і підключені до батарейки. Напруга на першому резисторі 3 вольти. Яка напруга на другому резисторі? Давайте швиденько запишемо дано. Два способи. Давайте перший розглянемо. І так, резистори, ще раз, опори яких 30 і 60 Ом, тобто пишемо R1 і R2 у нас відповідно 30 Ом, 60 Ом, з'єднані послідовно і підключені до батарейки. Напруга на першому резисторі 3 вольти, тобто U1 дорівнює 3 вольти. І нам треба знайти U2. Невідомо, яка напруга на другому резисторі. І так, ми знаємо з вами, що при послідовному з'єднанні сила струму у нас не змінюється. Тобто в кожній ділянці кола вона дорівнює одній і тій самій величині, тобто І дорівнює І1 дорівнює І2. І закон Ома використовуючи, знаємо, що І1 дорівнює U1 поділити на R1, а І2 дорівнює U2 на R2. І треба знайти з цієї пропорції U2 буде у нас дорівнювати, U2 дорівнює U1, множимо на R2, піднімаємо знаменника в чисельник R2 і ділимо це все на R1. Підставляємо нам відомі дані. І так, замість U1 3 вольти, R2 у нас 60 Ом і ділимо на R1 30 Ом. Маємо відповідь 6 вольт. Будь ласка, запишіть відповідь. 6 вольт.
І так, слідуюча задача. У колі вімкнені послідовно три провідники з опором 5, 6 і 12 Ом. Відповідно. Яка сила струму в колі і яку напругу прикладено до кінців кола, якщо напруга на другому провіднику 1,2 вольта. І так, пишемо, що нам дано швиденько. R1 у нас дорівнює 5 Ом, R2 у нас дорівнює 6 Ом, R3 12 Ом. У2, так, мова йде, яка сила струму в колі і яку напругу прикладено до кінців кола, якщо напруга на другому провіднику у нас 1,2 вольта. І нам треба знайти силу струму і напругу. Відповідно до закону Ома, І2 дорівнює У2 поділити на R2. І ми можемо знайти одразу І2, 1,2 вольта, ділимо на 6 Ом, маємо 0,2 ампера. Далі використовуємо властивість послідовного з'єднання провідників, що у нас сила струму І дорівнює І1 дорівнює І2 дорівнює І3, і дорівнює це все 0,2 ампера. Далі знайдемо загальний опір при послідовному з'єднанні. Нагадую, опори у нас складаються. Тобто R буде дорівнювати R1 плюс R2 плюс R3. Давайте плюс R3, тут 3. Давайте підставимо відомі дані. Буде у нас 5 Ом плюс 6 Ом плюс 12 Ом буде дорівнювати 23 Оми. Все, далі, використовуючи закон Ома, маємо, що U дорівнює I помножити на R, що напруга у нас дорівнює добутку сили струму на опір. Підставляємо 0,2 ампера, множимо на 23 Оми і маємо напругу 4,6 вольта. Відповідь, будь ласка, собі запишіть. Додому треба буде опрацювати параграф 31 і виконати завдання на всесвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.